Ще поділений. Нормально.
Хай переверне, побачите. Зараз він його переверне, побачите, як вирівнюється система там. Автобаланс тиску. Це він зараз перевертає, він вирівняється. Це вже входить в стандартну комплектацію цього плугу. Це ми вже нічого не доплачуємо, все є.
Плуг трансформер.
Ну, ця тележка, це взагалі супер. Зараз по цих дорогах воно його стабілізує. Працює. Там воно ходить, виходить, там, де навіс.
На башні там пальці соединяються, всі на башні поворачуються як прицеп.
Да, воно як прицеп працює. При транспортуванні дуже-дуже воно зручно. Можете подивитися. Ну, тут такий принцип, як в прицепі, як сідло. Тобто воно тут ходить, ось воно рухається, ось пальчик. Раз собі виставили, то есть витягнули, все, і поїхав. Тобто це продумано іменно так.
Пальці, фіксатор.
Що цікаво.
А яка ціна такого плуга?
Такий плуг коштує 17 тисяч.
П'ятикорпусний.
Євро, да, такий 4 плюс 1.
Новий.
Новий, звісно, звичайно, новий.
Угу.
Що буде з виставки, будемо розглядати, що така виставка забирати. Буде цікавіша пропозиція.
А це ж італійський, да?
Це італійський, так.
Італія.
Ну да, не пісок.
Тут ще треба, щоб tractor його підняв.
Ні, то якщо цей піднімає, то що ж?
А у вас який?
У нас трошки веселіше.
Tractor веселіше.
Є також різні конфігурації.
Оце максимально до 240 кінських сил.
Від 90 см корпуса до 110.
Тобто гарантія все буде збирати. Якщо вже там 250 більше, то
І, ну, то есть,
Ні, ну то він його розтягне вже.
від 160 до 70 см.
він якби може бути коротший, може бути довший. Наприклад,
До 1 105.
240.
34 це мінімально, зараз 39.
Діапазон.
Максимально 49. 4 положення різні.
У вас скільки tractor?
Наприклад, можна налаштувати на більший захват, на менший захват.
Ну, якраз якраз те, що треба.
Тут в цьому проблем якби. Ні, це якраз ні. Ні, це
Ну, я ж кажу, дивіться, ну, в принципі, можемо говорити, воно всі добре.
так, взагалі, якщо працювати в одній області, наприклад, то рідко де зустрічаються поля, що дуже відрізняються для того, щоб змінювати ширину.
А ширина регулюється на скільки? Ну, корпусів.
Є, звісно, там
Ширина, виходить, там йде від 32 ширина захвату до 49 см.
але це рідко. Оце ціна
Ага.
Чотири положення, тобто вона механічно регулюється, чотири положення.
Ні, це італійський. В Україні він знаходиться на ринку в районі там десь четверта одиниця.
Там йде 32, 32, 39, 42 і 49.
Це буквально рік.
17 ви кажете,
Да.
да? Висота 74 см, між стійками тут 105.
Робочі органи виготовляють безпосередньо на заводі.
Теж воно треба сюди.
Що підходить? На даний момент аналогів я вам не скажу.
А висота 74, да? Чи скільки?
84.
84.
Висота стійки 84.
Наприклад, є замінники, але по ціні вони такі ж самі.
До 49 кг. На даний момент у нас виставлено на 39 см. Відстань, висота стійки 84 см, відстань між корпусами 105. Що хотілося б відмітити, в даному плузі встановлена система автобаланс System. Тобто перед тим, як плуг має обертатися, він спочатку вирівнюється. Дана опція тут є закладена, ну, як в базовій цій комплектації, вона вже закладена, так як в інших плугах вона йде як до промеждати, поміжна. Плюс ви бачите, ззаді тут встановлено два колеса опорні. Це нам полегшує.